Супер. Тільки треба купити, Наташ, подивись, щоб були щось новогоднє, не гарбузи.
Ні, немає.
Ох.
Нема? Ну ладно, хай будуть гарбузи. Така красота. І свічечка новенька в нас сьогодні.
Свічечка в подарунок, класно, да?
Новорічна.
Якщо не стане світла.
Різдвяна, така пахуча.
А, як пахне.
А вона пахне, тут написано чим. Що там, пряники чи як там?
Почитай.
От тут написано, що вона із запахом, з ароматом медового пряника.
Медовий пряник, да?
Да, ароматом медового пряника.
Запалюємо свічку. Це таке Різдво. Так, запалюємо. І хай це світло буде в нашій оселі.
Тепло, світло і добро.
Де, да, тепло, Світло, затишок, добро. І хай у цій оселі живуть люди веселі.
<laughs>
Кожному світило Вранці сонечко у віконечко, а коли нема сонечка, і коли нам виключають світло, просто запаліть ось так свічку.
Клас.
Друзі постійно дарять свічки. Дякую.
Да, мені теж подобаються свічечки.
Дякую. Дякую. Ставимо свічку. Ми сидимо при свічках. В будь-який момент вимкнуть світло, а нам це не страшно.
Різдвяна романтика така.
У нас така романтика, диви, яка різдвяна свічка. А, красота. Ставимо свічку на стіл. А в нас четверта тарілка для кофе.
А ми чекаємо, може, ще гості прийдуть.
А вдруг колядники прийдуть, да?
Угу.
О, диви, яка, давайте салат різдвяний.
Ну, салат взагалі такий прям веселий, смачний, сочний.
Давайте.
Друга за друга.
Будьмо.
Друга за Дякую за компанію, дякую, що прийшли на колядку, дякую, що колядувати прийшли до нас.
Друга за друга.
Сусідка і мішає.
А, круто.